Скільки ж коштує FPV дрон 7 з Аліекспрес в форматі огляду моєї корзини? Одразу попереджаю, що це відео не є змагання за найдешевший dron. Ви зараз самі побачите, що ми зберемо з вами доволі гідну пташку. Але на цьому ми не зупинимось, і після огляду комплектуючих на dron ми з вами подивимось ціни на топові пульти в топових комплектаціях під ключ, тобто навіть разом з акумуляторами. Ну що, погнали! З самого низу корзину в нас розташувалася антена Foxeer 15 см, Smire HCP, 2,6 dBi, все як ми любимо. Потім стандартна рама Mark 4, потім стек SpeeDB F405, але зверніть увагу, не V3, а V4. Тобто це оновлена версія SpeeDB на 55 амперів, $69, чек. Мотори E-Max 2807 1300 КВ, гарний приймач Beta FPV ELRS 915 та потужний відеопередавач Totem з максимальною потужністю 2500 мВт. Але зверніть увагу, мінімальна потужність 25 мВт, а не 200 чи 250, як самі знаєте у кого. Це важливо для тих, хто шарить. $70. Чек. Пропелери HQ Prop та гарна камера на 1500 TVL Foxeer T-Rex. До речі, саме така в мене зараз лежить на столі. Усе це добро $328. Переводимо по актуальному курсу і отримуємо 12 486 гривень. Тобто 12,5 тисяч гривень в нас виходить ця пташка з Аліекспрес без акумулятора. Акумулятор вже будемо купувати в Україні. Далі дивимось пульти. Пульти у мене тут в корзині зараз від Radiomaster Boxer та 16S в комплектації стандарт та Max. Всі комплектації, звісно, ELRS, всі з лівим газом та всі одразу з акумулятором. Тож дивимось ціни. Стандартний боксер $192. ELRS версія з акумулятором. Виглядає він ось так наживо. Потім боксер для багатих з кольоровими металевими кнопками, вставками та дуже якісними та модними стіками. $289. Потім TIC 16S. Лівий газ, ELRS з акумулятором $210. Виглядає ось так. $210. А його майже такий самий брат, тільки версія Max, ну і в два рази дорожче, $399. З модними кольоровими металевими кнопками, вставками та якісними та модними стіками. $400. До будь-якого з цих пультів, звісно, треба ще зовнішній модуль. І ось тут в нас зовнішній модуль Bandit Micro ELRS 915 за $50 потужністю 1 Вт. І якось так. Якщо комусь було хоча б трішки цікаво, то з тебе лайк, підписка та якийсь коментар. Побачимось!